Друзі, доброго дня! Сьогодні двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять другий рік, субота. Сьогодні почав накривати виноград. Ну, шкода, що лежить сніг, але передають зараз вже стабільний мінус. І це вже я ще рахую, що пора робити е, укриття. Як я це роблю? Що для цього треба? Ну от я вкриваю мішками. От такі мішки. От. От такі мішки. Або такі я купив, це три роки назад, вони вже три сезони служать. Здорові такі, з таким ось клапаном. Ну і такі скобочки ось. Скобочки такі, ну, ось. Вигинаю, з чого є, щоб пришпилювати лозу до землі. Так, ну ось на цьому прикладі, на цього, на прикладі цього куща я його обрізав. Тепер я беру лозу і ось так от дивлюсь, яку сторону вона краще лягає. Ну тут стежка сюди я не буду її гнуть ложити, а я її отак от положу. І цю лозу так само ось, на, так само ця лоза. Отак от беру, пришпилив. Ось тут нагнув отак обережно. Пришпилив. Все, і пішов далі. Ну ця, ця сюди не буде, погано гнеться сюди. Я її на цю, на цей бік. Ось так. Все. Ну і цю, цю також. Ось вона гарно сюди нагинається. Тобто я беру отак докупи і знову ж таки пришпилюю. Ну ось лоза лежить. Тепер беру мішки. Мішком отак клапаном сюди. Ось. Отак накриваю. Так. Слідуючий мішок. Такий. Накриваю. О. І потім беру землю. І ось так от. Ось так землею прикидаю його.
Ось. І так далі пішов. Точно так же ту сторону. Цю сторону. Це двохплоскосна шпалера. Тут дві, дві плоскості йде. Тобто тут ось лоза підв'язувалась у мене отаким чином, на цю сторону. От. А укривати я буду, положу, положу отак от, ось сюди. Зараз пришпилю. О, все. І так само беру мішки і накриваю. Раніше я накривав землею просто, а потім десь вичитав, що можна мішками. Я вважаю, що так набагато краще. Ну, я вже не перший рік так практикую. Лоза зимує добре. Десь трошки випріває брунька, ну то таке то. Так, тепер по укриттю. Оце так я укриваю дорослу лозу вже, якій три-чотири і більше років. Ну, в цьому році попробував е, укрити отаким от способом. Просто мішки обматував, вірьовочками зв'язував. І отак. Оце кущ, він е, прививка на цьому кущу. Його погано нагинати. Ну, я його отак укрив. Попробую. Ну, це дуже-дуже клопотно, я вам скажу, що мені не дуже сподобалося. Саме найкращий спосіб, я думаю, то, як я показував, укривати мішками і землею. Ну і хочу показати спосіб, як я вкриваю. Я вже всі повкривав, оце залишив цей кущ, йому він був посаджений в минулому році, тобто йому вже другий рік. Ось. Ну, оце така лоза, не дуже велика вигнала, але мені потрібно по чотири бруньки із двох цих лоз. один, два, три, чотири. Я ось так обрізаю. І тут так само один, два, три, чотири. Обрізаю все. Обрізав. Потім беру ось таку бутилку без дна. Обрізав дно в ній. Ну, це я так роблю. В кришці роблю отвори такі, щоб повітря проходило. Ну, можна не робити. Можна взагалі без кришки накривати землею зверху. І ось так беру, поставив бутилку і, ну, вже щас, зараз я лопату візьму.
І ось так землею. Дуже просто і швидко. І стараюся так от її зверху. Тут землю біля корня не бажано копати, десь збоку брати, або стежки отут. Ось. Все, оце кущ накритий на зиму. Можна і без цієї кришки, можна і так. Ось, отак от. Все. І також прекрасно зимує. Ну, от такі способи, як я вкриваю виноград у себе на ділянці вже вісім років, скажімо так. Дякую за перегляд. Всім до побачення.